Ще у лютому луцький міський голова Ігор Поліщук у рамках робочої поїздки до Сполучених Штатів Америки підписав меморандум про співпрацю з мером міста Кент Даною Ральф.
Звичайно, що це можливість побути в іншій країні, можливість.
І ось сьогодні вже є практичне втілення цієї зустрічі. Анонсовано поїздку вісімнадцяти дітей віком тринадцять-п'ятнадцять років для реабілітації та відпочинку у штат Вашингтон. Йдеться про тих дітей, батьки яких загинули у ході російсько-української війни, перебувають у полоні чи зникли безвісти. Перша зустріч із такими сім'ями відбулася в приміщенні ЦНАПу.
Які є переваги? Ну, звичайно, що це можливість побути в іншій країні, можливість відпочити. Будуть екскурсії, буде реабілітація, це нові знайомства. Для тих, хто хоча б трошки знає мову, це можливість поспілкуватися з носіями мови, покращити знання. Ну і, звичайно, що це буде відкрита віза в Сполучені Штати Америки на десять років.
Прийматимуть гостей з Луцька українські мігранти. Це організація Together Ministry. Її керівник Петро Дуднік вийшов на зв'язок із родинами дітей, що поїдуть у Штати в червні, та запевнив, малеча не лише відпочине, а й зможе вибудувати з Америкою стосунки на перспективу.
Взагалі це не тільки про поїздку до Америки дітей. Взагалі проект United for Ukrainian Kids – це про таку довгу співпрацю, тому що ваші діти і ви самі познайомитеся з сім'ями, які вас, які прийматимуть ваших дітей. І взагалі в нас є перспективні плани і пропозиції відносно того, щоб де б могли б далі навчатися навіть ваші діти.
Тривалість перебування в Америці без малого майже місяць. Відкриття віз і фінансування перельоту за океан беруть на себе організатори поїздки.
Загиблих героїв, наших героїв, які знаходяться в полоні.
Кажуть, на дітлашню очікує море сюрпризів та приємних відкриттів, як емоційних, так і науково-пізнавальних.
Три тижні відбуваються дані, дані моменти. Якби перший тиждень дітки приїжджають в сім'ї, вони відпочивають разом з сім'ями, вони їдуть на океан, вони їдуть в різні гарні місця, де вони можуть разом провести час з сім'єю, потоваришувати. Другий тиждень – це україно-американський такий кемп, де будуть дітки з Сполучених Штатів і українські наші діти.
Дуже особливі емоції для сімей, які приймають.
Ну і третій тиждень – це, звичайно, екскурсії по штату Вашингтон, відвідування дуже гарних місць.
Вкладаємо душу, серце в це і дуже.
Роман Кравчук переконаний, спільне бажання розвивати дружні відносини принесе користь громадам міста Луцьк та Кент, і їм разом вдасться реалізувати ще чимало корисних ініціатив та проєктів.
Багато українців проживає.